Я маю всім здорово, з вами Tiger30k, і сьогодні будемо робити повний обзор обнови в Чікенгані. Погнали! Ходила обнова, вже вийшло три патча. Три патча вже вийшло. Три, три дня робив, стільки інфіксу. Я, такі, я таке пропустив. Всякі, наприклад, персонажі. Я маю, що зі мною? Пустий просто, давайте. Костюм я тут таке всяке пропустив. О, скін на печеньку і оце от бульба, не знаю. Не, очі, зуби якісь. І то я не пам'ятаю, було чи не було. І ще є така от пасхалка на печеньку. В Чікенгані. В Чікенгані є ця печенька, але зробили пасхалку. О! Це оце була ця фігня, що пасхалка на ФНАФ була, чи що там. О, привид. Воно все безплатно. А ні, якісь китайці. Прикольно, прикольно. О, то Сквідвард. Ё-моё, що це за пін? <laughs> Він прикольний такий. Вау. Ще, ще. Розраб добавив такий от грібішок зверху Чікінгана. Добавив Роструді Firefight. Добавив Firefight. Ще, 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 ще. Що за куриця пише? Що це таке взагалі? Що за к***? От, завантажити збережену гру і давайте зараз подивимося, чи він ем, небо, чи він ісправив. Вау, класно. Класно, пофіксив. Клас. Все, ну, пофіксив чуть-чуть. Добавили машину. чотири, чотири. Це вот, я не знаю, говорять, що хіба три добавили, але це не знаю, що це. Таке. Ну. Давайте поставимо першу, другу. Взагалі без звуків. Реально без звуків їзди, це все. Тиха така машинка. Хіба нітро. Дальше давайте йдемо до трактора. Трактор то звук є даже. Ну, тепер чувствується, як передачі переключаються. Їдем, їдем, йомаю. Ну, чисто фермерська машинка. Чисто фермерська. І, і, йо-моє, такий самий чуть. Таке. Замедлено. Йо-моє.
Прикольно. Короче, було на карті Forest Town і Police Station. От. Давайте це заберемо. На карті просто нема дверей. Що тут таке? Розробник просто двері забрав. Зі всіх хат. Просто уродливо. Ще на Police Station. Участок тут теж двері забрав, но теж якось вже уродливо виглядить. Він забрав всі декорації. Просто він все забрав, всі декорації. Тут навіть так карта просвічується тут. Взагалі він все забрав, всі двері, взагалі всі маленькі детальки. Давайте подивимося на ту пасхалку, може вона є. Ні, він її забрав. Думаю, все. Тут фізика машини була змінена. Ну, давайте зайдемо на карту якусь велику. Фізика машини просто була змінена. Ех, там челік був, сів на трамплін і на машині питався їхати. Вроді би вона просувалася якось. Йо-моє, що з ним? Відео щас покажу. І ось цей баг, машини їхали, просто вони спадали, не знаю чому. І ще такий от баг був на самому початку гри, але я його щось не замітив. Машини просто стояли, навіть сісти не можна було, і вони просто передвигалися. Просто передвигалися, коли людина ходила. І ще такий от був странний баг. Ще коли заходив в гонки, то взагалі ніфіга не запускали, що там челіки всякі роблять якусь всяку фігню. Ось такі от всякі предмет він додав. Це було в п'ятій вкладці. Чи п'ятій чому? А що це вовк? Газ робить. І робить. І всякі стікери. Не знаю, що то було. Всякі стікери. Перу, Мексика, Венесуела, вроді би, Чилі, Бразилія, Аргентина. Місто. І ця хата. З там якоїсь там карти вже, які там там два, якісь там таун, таун. Карта Location Ech. Х, не знаю, що це означає Х. Така от карта. Нема.
Тут така от странна така от фігня, для чого воно? Якась така фігня. О, ФНАФ, то пасхалка на ФНАФ. Отвічає на Фредді. Піца Фредді. Їх ще можна вдарити. Їх ще можна. Іщі, іщі. Іщі. Давайте. Ще одна така фігня була, що коли хтось печатає. Йо-моє. Коли хтось печатає, то появляється у нього текст над головою. Тут зайдемо на Р П. Якщо хтось пише. Йому, дивіться, що показує. Як двадцять людей, то зразу показує, що він зайнятий. Ого. Режимі Р П мір. Скретч. Діма? Показує? Слишком бомбанутый из-за чикена. І то реально ця кнопка показує? Прикол. Слишком бомбанутый из-за чикена. Хорош. Давайте йому щось дамо, давайте йому яхту дамо. Тут для тебе яхта. Спеціально. Це от холодильник, New Fridge, новий холодильник. Зараз подивимося на нього тут. Тут двоє я про нього робив відео. А як про нього? На, на обнові йому це світить. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Обновити Chicken Gun. Обновити Chicken Gun. Може, зараз він щось ісправив. Може, він ісправив всі ці баги. Зараз подивимося. Ось вже. Ось, ось, ось. І грати. Може, він щось і змінив на картах. Заходимо. Може, він і змінив. Ні, він ніфіга не змінив. А може, він зробив так, що двері відкривалися? Ні, вони не відкриваються. Є ще може якісь предмети? Генератор. О, генератор включити можеш. Йой, що це? Це кнопка. Прикол, триста вольт. Така от картинка. Можна змінити. Всякий прикол. Тут Чикен Ган я хочу таке, щоб було. Ё-моё, то есть Need for Speed, ця машинка. Ё-моё, Police Station. Police Station. Не пофіксив жодного, ніфіга не пофіксив. Ога. Супермаркет. Супер. Да ну. Не пофіксив? Ё-моё.
Йо-моє, що таке от вийшло, таке от е, с- повний обзор на обнову п'ять нуль нуль. Думаю, класно взагалі вийшло, воно взагалі просто бомба, але то, що він забрав двері на цих трьох картах, це чуть-чуть е, погано. Погано, може, просто він хотів додати більше і забрав деякі там предмети. Ну, в принципі, я думаю, майже ніхто не грає на Forest Town і Police Station, тому що там більшинство всіх лагає. Там дуже дофіга в кого лагає. Е, всі переважно грають, якого бачу, і грають тільки в гонки і грають на Town три Full. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Tiger30k, всім пока.